Так, торгова марка Minimen, Стамбул, Туреччина. Ось яку ми красоту маємо. От я вам покажу, як воно в коробочці лежить. Ось таке. Так. Так, це у нас моделька Демі. Демісезонна моделечка, вона розрахована осінь до зимового варіанту і весна. Коли в зимі вже жарко, а весна затяжна, як у нас зараз і происходить в Україні, то ви знімаєте зиму, бо ножка мокра, і повинна оця моделька бути у вас бажано. Тому що до кросовочного варіанту ви маєте в ній відходити. Так, зовні нобук. Ну, нобук незвичайний, нобук покритий такою спреєм покритий. Тобто воно не мокне, воно грязь отталкує. Ось, і дуже практичні. Так, носик зроблений ось так. Я вам ближче покажу гарно. П'яточка зроблена. Дітки маленькі, як правило, п'ятка о п'ятку знімають взуття. Ось, ось Minimen придумав таку фішку. Так, після носки як нове. Поліуретан з добавками. Зараз підошва не зчосується, не тріскає, не скользить. Все тут предусмотрено. Так, заліпка, заліпка. Ось зверну вашу увагу. Я завжди розказую, що таке заліпка, якщо зекономили. Тут ось так і все. Оце заліпка, вона не дуже, не то, що не дуже якісна. Вон, її можна ставити, але якщо вона на низу. А зверху ось така має бути. Ось через фурнітурку проходить. Ось, її багато, щоб її повністю хватало, щоб воно гарно тримало і фіксувало. Внизу, після оцієї основної, це, це нормально, це може бути. А зверху, щоб була отака. Якщо отака зверху, це вже не зовсім нормально, бо ну, фурнітура рано чи пізно, хоч турки не економлять на цьому, але воно все одно має там щось з ним бути. Так. Тверда задня частина, подушечка зверху, щоб ніжку не давило дитині. Так, язичок такий м'якенький, так само, щоб не давило, діти не рознашують, там відразу, щоб було все добре і, ну, комфортно, щоб було. Що всередині в Minimen ставить? Спочатку йде такий, як фліс чи поролончик, я не знаю, як воно правильно, і його Minimen обтягує хебешечкою. Не фліс, як в перлині, наприклад, а саме хебе. Це для фабрики дорого коштує, але турки це роблять, тому що для ножки це, ну, Для ножки це краще. Є такі ніжки у дітей, які потіють. То фліс там, ну, не зовсім підходить, тому краще ХБ. Ось така устілка, вона виймається, ось видно, тут шарик такий, під п'яточку він смягчає при ходьбі напругу на, на п'ятку. Ось такий супінатор. Устілка силіконова, так само на ХБ основі, ось так вона кладеться. Так, давайте я відразу розкажу, як правильно розмір брати. Ніжку заміряли стоячи. Ось тут примерно, якщо ви, наприклад, в магазині берете, ось тут, щоб у вас пальчик закінчувався. Оце нормально на шкарпеточку. Правильно підобраний сезон, при наявності супінатора три-чотири місяці хватає, не більше. Так, і ось така тут ззаді, що хочу сказати про цей момент, воно як правильно міряється. Не отут п'ятка має ставати, а отут. Тому що оця штучка, бачите, вона як века, як вчика, воно скошена. І вона кладеться, оця річ кладеться на стінку самого взуття. Тому ось оцю, от звідсіль треба ставити ніжку, щоб ось тут у нас десь пальчики закінчувалися. Якщо ми беремо через інтернет, ми заміряємо ніжку стоячи на паперчику, ніжка повинна бути розслаблена, треба відволікти дитину, і до тих сантиметрів додаємо сантиметр запасу, отримуємо розмір. Так, як правильно кладеться устілка, так і в дудочку. І всередину поклали. Її можна достати, просушити, проконтролювати, де там пальчики, бо їх видно, як пальчики дитинки закінчуються, там видно, скільки у вас ще запасіку там є. Так, <clears throat> ну, гарні, чудові, практичні, під любой, ну, під любий одяг можна, наприклад, якщо у вас там якесь пальто вже розове ви купили там на весну чи ще щось, можна під головний убор, взагалі супер. Ось. Практичні. Minimen це не одна дитина, якщо так чесно, це дві-три може бути. Хто дарить, хто продає. От. Хоча я знаю, що це не зовсім правильно, ну, бо якщо є у дитини у вашої є нюанс з ножками, то він йде по наслідству, ви зрозуміли, вам переходить. Якщо ви купили, наприклад, беушне взуття, і ви бачите, що вон, дитинка його якось зносила. Хоча Minimen дуже важко п'ятку, ну, щоб її, ось які вони є, такі вони і залишаються. Minimen п'ятка шикарна, її дуже, дуже важко її скривити. Все гарні, чудові. Магазину нашому рознічному <clears throat> двадцять п'ять років, метро Дарниця, Київ. І в інтернеті ми вже років шість. сім, наприклад, уже даже, напевно. Зранку замовили, на вечір відправка має бути, уже, якщо правильно ми ніжку там поміряли, все у нас сходиться. І обмін, повернення, накладний платіж, розрахунок частинами через сайт, якщо, ну, сплачуєте. Рекомендуємо, звертайтесь до нас.